Тут загибло багато людей. М, Тут я отримав поранення десь у цьому місці. Ну так. Так, що вон по лінії прямо. Вот, и поэтому я могу.
Когда-то, может быть. Может, мы...
Взяв турникет, бінти, у нас там, ну, в мене лежали особисто. Прийшов до нього, перемотав його, потім пішов до палуби, там були загиблі, поранені. Почав їм допома- допомагати розбирати завали, тому що багато людей були привалені всякими балками, жінки, е, чоловіки, які вже, ну, і помирали, і які дуже сильно ранені, вони дуже сильно кричали. Ці крики досі в мене в голові. Розсікло е, цю ногу, тобто осколок прийшов зверху донизу і вийшов е, з цієї сторони. От, е, відірвало пальці, ну, тут фалангу, тут е, пів пальця. Ось, е, і розкрило повністю ногу, тобто донизу тут, і торчала кістка.
Второй взрыв — это было на добивание просто людей, на убийство их. Здесь были зруйнованы двадцать четыре альтанки, которые сделаны. Они были капитальные, они были застеклены, они были теплые, все. Здесь было десять только домов, гостевых домов. Здесь был ресторан с огромными палубами. Куча крови, куча стонущих людей, умирающих. Это, это девушка, которая беременная лежала, заваленная, приваленная, вся в крови. Ну, это был ад.